Волонтери працюють сьогодні в кожному кабінеті Центру освітніх інновацій. Кожен, хто прийшов сюди, отримує завдання і виконує його залюбки, каже директорка центру Марія Починок. Адже працюють волонтери задля спільної мети – допомогти тим, хто цього зараз найбільше потребує.
Організувалися наші івано-франківці. До нас приходять учителі, які приїхали із, зі Сходу. Вони не просто шукали затишок, вони далі готові нам допомагати і максимально чинити опір нашому ворогу. Усе шиється від подушок до, можна сказати, навіть розгрузок і бронежилетів. Наскільки все скоординовано, хто завозить тканину, хто ріже на клаптики, хто стрічки для сіток, хто кусочки для матрасів, хто тканину на білизну.
У цьому приміщенні жінки виконують дві різні роботи. Одні рвуть синтепон для подушок, інші ріжуть тканину для спальних матраців. Ірина Білянська працює в одному із дитячих садків Івано-Франківська. Каже, допомагає виготовляти подушки від самого початку війни.
Зараз в цей нелегкий час всі намагаються чимось допомагати країні. Ми тут допомагаємо чим можемо. В садку у нас так само роблять і тушонки, і вареники, і пельмені, ну все, що можна, так, щоб допомогти в цей час непростий. Ходимо кожен день, рвемо синтепон, наповнюємо подушки, матраси. Ну, всяка робота, яка є потрібна для переселенців, для армії.
Поруч жінки ріжуть тканину для матраців, серед них і франківка Леся.
З перших днів ми стараємося хоч декілька годин приділити цій роботі, щоб допомогти всім. Зараз в такий час хоч бути корисним якимось чином для нашої України. Зараз ми от робимо такі заготовки на матраси для наших переселенців, щоб вони могли відпочити після тяжких їхніх таких страшних пережитих днів. І стараємося всіма силами допомогти армії.
В сусідній кімнаті шиє заготовки для подушок Тетяна Третяк. Жінка з перших днів доєдналася до роботи і тепер разом з чоловіком шиє речі для військових та переселенців.
Спочатку шила такі на шию підголовники, а і начиняла їх, і, і зашивала вручну. А зараз от є машинка, можу шити на машинці, тому шию такі подушки більші, ми потім їх будемо тим синтепоном начиняти. Чоловік мій шиє балаклави, то я сьогодні принесла таку упаковку. Та й допомагає чим можемо, бо зараз такий час, що хочеться бути корисному, несемо з дому все, що маємо.
Також до центру усі охочі можуть принести речі, які необхідні військовим та переселенцям.
Принесли допомогу для наших бійців, які нас захищають, визволяють від загарбників. Всі працівники освіти об'єдналися і чим можемо, тим допомагаємо.
Що саме принесли, чи
Ми принесли спальні мішки для того, щоб було зручно, тепло спати.
Усі речі сортують та роздають тим, хто цього потребує.
Нам приносять речі люди, ми сортуємо речі, і коли вже приходять і просять щось дати, то це набагато простіше. Що там ми знаємо, що у нас тут є рушники, наволочки, дуже популярні зараз балаклави. Це ми вже готуємо, сортуємо для того, щоб видати наступним людям.
Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.